Між іншим, Олег Тягнибок єдиний з усіх кандидатів, над чиїм іміджем, здається, вже багато років працює одна й та сама команда. І хоча сам лідер «Свободи» більше публічно не пропонує бити жидів та москалів, але українофобом, як і раніше, ворог. Натомість його однопартійці відкрито зустрічаються з лідерами європейських неонацистських партій, наприклад, Італійської нової сили чи Націонал-демократичної партії Німеччини.
Героям ОУН-УПА тричі!
Поки що рейтингу Тягнибока від цього ані холодно, ані жарко. Згідно з опитуваннями, виграти президентські перегони він не зможе за жодних обставин.
Олег не є антисемітом. Але Олег дуже часто змушений грати антисеміта, тому що це частина його виборців. Олег не є радикальним українським націоналістом і прихильником, я б сказав би, дуже радикальним греко-католицької церкви. Але він змушений грати таку роль, тому що таким хочуть бачити його виборці.